Урбан резиденція мерів та представників громад запрацювала цього тижня у Львові. Учасники переймають досвід один одного, з чого починати відбудову і як мають виглядати сучасні українські міста. Наталя Отюніна з Бахмуту. Зараз там суцільні руїни. В міській раді вже створили план з відновлення критичної інфраструктури міста. З'ясовують, скільки людей готові повернутися після деокупації. І вже думають про майбутній розвиток. Беруть приклад з маріупольців.
Це дійсно надихає на те, що люди не відкладають це на потім. Не може бути завчасно. Ось зараз саме час взятися до роботи, працювати плідно для того, щоб вже мати якісь кейси. Ми розуміємо, що зараз наші люди, бахмутяни, так само як і маріупольці, проживають по території всієї України, багато виїхало за кордон, і саму, саме тому людям відповідь потрібна тут і зараз, а що буде далі?
Над цим питанням працюють українці від сходу до заходу. Тут, у Львові, збираються, щоб згуртувати громади, які наново будуватимуть свої міста після перемоги.
Це так само громади, які зараз є в окупації, це Бахмутська, Кремінна. От, і тут так само дуже цікаво нам було почути досвід Маріуполя, який також є зараз в окупації, але попри те нарощує експертизу, міжнародну співпрацю.
У Маріуполя вже є план повоєнної відбудови «Маріуполь Reborn». У муніципалітеті залучили експертів і провели аналіз сценаріїв повернення в місто. Діляться напрацюваннями з іншими. Проєкт «Маріуполь Reborn» реалізовує Маріупольська міська рада за інвестиційної підтримки Ес Ка Ем Ріната Ахметова та міжнародних донорів.
Можуть вже взяти наш досвід і спиратися на це, на нашу експертизу, на наш досвід, на наші знання, на наших партнерів. І це відкрита книга, і сьогодні ми збираємо міста, підписуємо з ними декларацію, і ми відкриті до передачі цієї дуже важливої експертизи, тому що ми прагнемо, щоб не тільки місто Маріуполь відбудувалося, щоб взагалі відбудувалася наша держава Україна.
Маріупольці збирають міжнародну експертизу, вивчають досвід відбудови європейських країн після Другої світової, аби уникнути помилок. До проєкту доєдналися міста Польщі, Великої Британії, а також Вільнюс та Брюссель. Валентина Чурікова, Вікторія Гребенюк. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.